Потому что у Вершины накипело. Он боится, чтобы вы завтра не собирали подписи о его изгнании из Павлограда. Чтобы этого барыгу не вынесли вперед ногами.
Шановні павлоградці, сьогодні організація «Характерник» і я, Юрій Марченко, хочемо розказати вам про керівника Павлоградської телерадіокомпанії, який працює на Анатолія Олексійовича Вершину, міського голову.
Для розуміння, Юрій Шевченко – це звичайний недоблогер міста Павлограда. Ніякими особливими здобутками він не відзначився, жодних регалій немає. Все, що він мав, це інформаційний ресурс, який займався тим, що лизав задницю Анатолію Олексійовичу. Там була тільки одна лінія – який у нас хороший мер. І ніколи ви не дочекалися б, щоб там з'явилась бодай якась критика, чи, наприклад, показали ті ж голі труби в місті, які взимку покриваються кригою. Ні, там цього не було, лише безкінечне вихваляння. Налізав так глибоко, що його взяли в виконавчий комітет. По суті, він був просто ручним телефоном Анатолія Олексійовича. Куди мер, туди і Юрій Шевченко зі своїми текстами та постами. Під нього навіть спеціально прописали посаду, щось там по інформаційній безпеці. І ось за таке вірне служіння його підняли аж до директора Павлоградської телерадіокомпанії. Як він пройшов конкурс у комунальне підприємство, незрозуміло. Адже досвіду роботи на телебаченні у нього рівно нуль. Але з іншого боку, яка різниця, якщо для Анатолія Олексійовича закони завжди були десь збоку? І тепер з бюджетом у 15 мільйонів гривень директор Павлоградської телерадіокомпанії, медійна щуря Юрій Шевченко разом зі своєю командою і, звісно, не без поради самого Білого, обговорюють, як правильно закидати скаргами соціальні ресурси Юрія Марченка. У вихідні дні, не покладаючи рук, вони дружно завалювали мої сторінки на Ютубі та Фейсбуці скаргами. Ось вам, шановні жителі Павлограда, відповідь, куди йдуть ті самі 15 мільйонів гривень. На боротьбу з інвалідом першої групи, повністю незрячою людиною, тобто зі мною.
Що це за людина? Після окупації Криму, Донбасу, цей хрен собачий поїхав у Москву і бігав по Москві і показував, що какой бизнес-центр, какая экономика в России, как все красиво и как все хорошо.
Не стесняясь, публично показал поездку в Москву перед полномасштабным вторжением Российской Федерации в Украину.
Он освещает инфраструктуру и выхваливает этот город. Подчеркиваю, это после 2014 года, когда уже треть Украины была оккупирована.
Увага! Після окупації, після 2014 року. Більш того, я вийшов на людей, які повідомили, що саме Юрій Шевченко з цими двома залисинами похожий на мужской член. Я не буду ругатися зараз матом, ви все розумієте самі. Так от, цей нехороший чоловік організовував комуністичні мітинги і роздавав комуністичні флажки. Це та партія, яка заборонена в Україні. А тепер увага, мусорня у вигляді, в обличчі точніше, Вершини і Пономарчука беруть на роботу саме цю людину. Цікаво. Людина, яка бігала по Москві, людина, яка бігала з комуністичними прапорцями, тепер у нас керує ПТРК. А що значить ПТРК? А ПТРК, шановні павлоградці, це значить,
А Павлоградська телерадіокомпанія – це все просто. 15 мільйонів гривень на рік, необмежений доступ до найсучаснішої відео та аудіотехніки, можливість робити платну комерційну рекламу, попри те, що це комунальне підприємство. І, звісно ж, далі продовжувати лизати задницю Анатолію Олексійовичу.
які бюджет міста дає цьому негодяю в рота. Тобто він буде рвати і метати за Анатолія Олексійовича. Тепер увага, чому ж Пономарчук, бо без нього жодне призначення в місті не обходиться, він ставить саме таких людей. Я нагадаю, що Пономарчук проводив некого Деркача. Ця людина зараз у розшуку, це депутат, який зрадник України, Деркач. І саме Пономарчук його проводив, і саме Деркач йому зробив заслуженого юриста України. Вдумайтесь, москальня, мусорня, яка сидить в міській раді міста Павлограда, ставить на керівні посади якихось упирей з комуністичного прошлого, і які бігають по Москві після окупації, розказують, як там все прекрасно і хорошо. Тепер нагадаю вам, ще цей Юрій Шевченко є ще й шестерка мусорів. Він, стукач точніше, стукач, підкреслюю, він знімав на відео в телефоні мітинги, підходив, провокував людей і після того передавав, і ми випадково засняли, як відбулася передача телефона некому Дмитрію Гончару.
И вот этот товарищ ходит как гражданское лицо Между митингующими и тихонько записывает ихние разговоры, а потом передает полиции, таким полицейским, как Дмитрию Гончару, который известен в нашем городе как такой же лизатель жопы всему начальству, которое было когда-либо в этом городе.
Це людина з поліції, яка відповідає за громадську безпеку. Ну, такий же ж громадський безпекар, як і Пономарчук з Вершиною. Але Бог з ним. Сам факт, що ми маємо на виході. А на виході ми маємо стукач мусорський, комуняка, плюс москоугодник, якому все подобається в Москві, який ходить по-русски говорить. І оця нечисть сидить за наші з вами гроші в міській раді. Тепер я звертаюсь до військових офіцерів і солдат. Шановні солдати і офіцери, ви розумієте, що місто Павлоград є ключовим містом в обороні нашого регіону. І хто ним править? Зрадники. Ви пам'ятаєте, як мусора здавали цілими райвідділками Донбас, як мусора здавали Крим? Саме це вони. І тепер мусора стоять у нас в Павлограді. А некий Лисак, це голова військової адміністрації, який такий здоровий дядя, похожий на мафіозія, він бачив в очах своїх тільки бабки, бо ці два мусора йому їх будуть возити. І він не хоче поміняти цих негодяїв на військових. А ми маємо мати військову адміністрацію, щоб військові керували обороною не в той момент, коли вже кацапня зайде в наш регіон, а в той момент, коли ще вони далеко, і ми маємо підготуватись і дати їм відсіч. Слава Україні!